Вітаю усіх глядачів нашої програми. І сьогодні хочу запропонувати такий а, ретро-рецепт. Гортаючи старі записнички різноманітних рецептів, пригадався надзвичайно такий старий-старий рецепт торта, який називався а, свого часу, ну, по-різному. Називали його міністерський, називали цей торт «Три зустрічі», тобто на ваш вибір, в принципі, можете використовувати чи ту, чи ту назву. Цікаво те, що приготування цього торту надзвичайно просте, надзвичайно легке, дуже легко запам'ятати рецептуру. І, відповідно, в результаті отримуємо дуже смачний торт. Чому, власне, він і називається «Три зустрічі»? Тому що треба спекти три заготовки з різним смаком. Основа у них буде однакова, але в різні заготовки будемо додавати різні наповнювачі. Отже, почнемо з того, що нам треба взяти для однієї заготовки. Ми беремо пів склянки кефіру, беремо пів склянки цукру, пів склянки борошна і беремо пів чайної ложки розпушувача, ну а також одне яйце. І е, отаку дозу ми повинні взяти, підготувати на три коржі, тобто всього у нас повинно бути тричі по пів склянки того, того, того і того. Але в один корж ми будемо додавати пів склянки родзинок, у другий пів склянки е, маку і у третій пів склянки горіхів. Горіхи на ваш вибір, які у вас будуть під рукою. Можна використовувати волоські, як в даному випадку, можна використовувати арахіс, можна суміш горіхів, тобто півсклянки будь-яких горіхів, або зміксованих, або ж, власне, окремо ці горіхи. А, як я вже і казав, приготування надзвичайно просте, тому нам для цього треба взяти миску, в якій ми будемо замішувати тісто, ну і е, мутовочку. Нам навіть не треба буде брати сюди той же самий міксер, тому що тісто треба просто перемішати до однорідного стану. Ну, для того, щоб відміряти розпушувач, ми беремо чайну ложечку і одразу ж випускаємо одне яйце у, склян, у миску. Сюди ми додаємо цукор і все це розмішуємо до однорідного стану. Жовток у нас старанно з'єднується із цукром, білок також, суміш однорідна. Взагалі-то, фактично в усіх видах тіста, які ми готуємо, в результаті ми повинні отримати рівномірну таку масу, однорідну, без грудочок.
А, Я одразу включаю духовку. А, Якщо духовка у вас конвекції, то десь на температуру сто сімдесят градусів. Якщо а, без конвекції, звичайна духовка, то ми повинні мати температуру а, трошки вищу, сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. А, Коли ми розтерли яйця, тепер ми відміряємо у борошно пів чайної ложки розпушувача, розмішуємо все це з борошном. Виливаємо у цю масу кефір, додаємо сюди перебрані родзинки і в останню чергу додаємо борошно з розпушувачем. Тепер розмішуємо до однорідного стану і вже можемо підготовлювати форму, в якій ми будемо випікати ось це тісто. Тепер, коли тісто готове, ми підготовлюємо форму. А, коржиці можна, а, заготовочки випікати, звісно, у, а, сковорідці. А, для цього треба буде об-, обов'язково сковорідку змастити, а, маслом чи маргарином, посипати борошном, а можна використовувати, а, форму для торта без дна. А в цьому випадку нам треба буде взяти ще пергамент. Пергамент ми відрізаємо ось таким шматочком, щоб він був трошки довший за саму форму, щоб виступав з країв. І тепер ми, е, зробимо такий своєрідний, е, замок, е, для того, щоб тісто у нас не витікало з форми. Е, нижню частину форми ми, е, змастимо маслом або маргарином для того, щоб, е, випечений, м, коржик у нас легко відстав від країв цієї форми. Е, змащуємо старанно. Бажано використовувати холодне масло чи маргарин, е, тоді вони рівномірно, е, розмащуються. Тепер ставимо, е, форму на пергамент і, е, по краю будемо отак от загортати, фіксуючи цей пергамент навколо форми. Ось у такий спосіб. Форма у нас має дно і має краї, через які тісто витікати не буде. А тепер перекладаємо сюди, е, тісто і, е, розрівнюємо його по формі. А, коржики будуть випікатися недовго, досить швидко. Тому поки один ми ставимо в духовку випікатися, можемо підготовлювати наступний. Ось і все, ставимо тепер випікатися.
Так само ми замішуємо ще раз тісто, тільки будемо додавати вже не родзинки, а будемо додавати мак. Знову вимішуємо до однорідного стану і перекладаємо в підготовлену форму. Кожну випечену заготовку ми виймаємо з форми і охолоджуємо на решітці, хоча б до кімнатної температури. Потім видаляємо пергамент, на якому ми випікали це тісто, і у такий спосіб у нас буде три коржики з різними смаками, тобто з різними наповнювачами. Нарешті три заготовки вже готові, ми їх охолодили. Тепер ми можемо приготувати крем. Для крему будемо брати дві склянки сметани, бажано взяти густої, жирної сметани, для того, щоб вона гарно збилася. Ну, а для того, щоб сметана швидше збивалася, треба її обов'язково охолодити, тобто тримати в холодильнику до того моменту, поки ми не почнемо готувати крем. На цю кількість сметани треба взяти пів склянки цукру. Спершу ми збиваємо сметану без цукру, потім потрішки додаємо цукор і збиваємо вже разом із цукром. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Отже, збиваємо сметану. А коли сметана наситилася повітрям, тепер будемо всипати цукор. Тепер ми будемо перемащувати торт, і для цього нам треба буде взяти лопатку або ж ложку. Ми будемо <clears throat> пошарово викладати випечені заготовки, розрівнювати крем на поверхні, так, щоб він у нас був не тільки по центру, а рівномірно і по краях торта. Весь цей крем ми повинні використати для промащування, тому промащувати можна так гарненько. Кожен наступний шар, який ми будемо перекладати, краще перевернути е, денцем догори. Чому? Тому що саме ця частина е, торта буде більш рівна. Притискуємо е, дві заготовочки і знову змащуємо кремом. Обов'язково, коли ми закінчимо промащування, ми повинні промастити цим кремом і е, бокову частину торта.
Коли ж ми змастили торт, змастили бокову поверхню, бажано верх торта гарненько розрівняти рівномірно, щоб повністю він був покритий кремом, щоб не було пролисин. Тепер ми можемо його оздобити. Для того, щоб його оздобити, ми можемо збити або ж білковий крем, або збити вершки, або ж збити так званий кондитерський крем, який йде вже разом із цукром. Збиваємо на середніх обертах міксера, і у нас буде утворюватися такий стійкий, білий, пухкий, гарний крем. Гарно збитий крем тримає форму, і тепер ми можемо починати вже прикрашати торт. Ну, варіантів по прикрасах може бути надзвичайно багато, кожен може включати свою фантазію. А якщо у вас немає якихось додаткових інструментів, наприклад, тих же ж самих кондитерських мішків, різноманітних, різноманітних насадок на ці мішки, то, в принципі, я можу запропонувати зараз вам досить таке цікаве, надзвичайно просте оздоблення торта. І для цього нам треба буде взяти шматок пергамента або целофана для того, щоб зробити так званий корнетик. Ну, це такий замінник того ж самого кондитерського мішка. А корнетик фактично це у нас а, такий <clears throat> кульочок, який ми робимо із цупкого паперу. І найголовніше в цьому а, його скручуванні, щоб у нас обов'язково низ корнетика був абсолютно, скажімо так, гострий, але глухий. Тобто ми скручуємо конус, але краєчок у нас повинен бути закритий. Тепер ми тримаємо корнетик у руці і перекладаємо сюди приготовлений крем. Коли ми наповнили корнетик кремом, тепер нам треба верхню частину перетворити на ось такий замочок, в якому ми повністю затискаємо крем і обов'язково перекручуємо для того, щоб цей крем не йшов через широку частину мішка, а нижню частину ми будемо е, зрізати, зрізати так, як нам необхідно. В даному випадку треба зробити рівний зріз для того, щоб ми відсадили такі своєрідні бусинки на торт. І е, коли ми зробили цей рівний зріз під дев'яносто градусів поперек краю, тепер ми будемо відсаджувати крем по боковій поверхні у вигляді ось таких кругленьких бусинок. Потім ми їх будемо перетворювати на, на таку ніби луску риби. Спершу ми йдемо в верхній ряд, <clears throat> а потім підемо нижче. Але для цього ми перетворимо ці бусинки на лусочки.
Тепер ми беремо маленьку кавову ложечку і е, рухами е, зверху донизу е, робимо ось таку структуру крему. Кожен наступний шар ми проходимо, тобто ми зробили верхній шар, потім йдемо цими ж самими бусинками нижче, нижче і нижче, і доходимо до краю, до низу торта. Бокова поверхня у нас вже оздоблена. Тепер ми можемо зробити цей торт ще більш такий ніжний і оздобити верхню частину. Для цього ми знову робимо корнетик, наповнюємо його кремом і зрізаємо надзвичайно дуже-дуже тонко, буквально два-три міліметри. У нас повинен бути зріз. Тепер, якщо ми будемо сильно натискати на корнетик, у нас будуть утворюватися ось такі ніби як е, мереживо. Ми рухаємося по колу і оцим мереживом засаджуємо всю поверхню торта. І він стане такий ніжний і святковий. Звісно, що можна прикрасити ще по цьому мереживу, використовуючи різноманітні посипки, кульки і так далі, кольорові. Ну, я думаю, що навіть ось у такому вигляді він у нас вже матиме гарний такий святковий вигляд. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.